Я вас вітаю, дорогі німці. Завершила всі свої індивідуальні супроводи і групові, і ось я з вами. Хочете, покажу вам уроки з німецької? Груповий у мене був щойно з дітьми 11-12 років. Якщо хочете, то напишіть, я вам покажу. Я показала сьогодні своїх англійців, а ну, я ж не буду всі ці заняття грузити. Це просто я записую батькам, щоб вони бачили, чим займаються їх діти, власне. І якщо хтось хворіє з діток, то щоб не відставав від групи, то я їм теж записую ці заняття, то я можу вам іноді виставляти, якщо вам хочеться. Сьогодні ми з вами заходимо в позицію інших. Ось у мене старшокласник, я вам розповідала, вони воювали в своїх німецьких школах за цим Satzglieder, позиція інших членів речення. І у нас Wortstellung im Mittelfeld, порядок слів посередині. Подивіться, щойно, буквально хвилини дві тому, ось на занятті ми з дітьми робили. Андреас фотографує метелика у своєму саду. Я in seinem Garten буде стояти в кінці. І подивіться, Андреас фотографує метелика у своєму саду, ми знову так само перекладаємо друге речення, але в кінці вже буде стояти einen Schmetterling. Що у нас є стабільним? Давайте подивимося. Стабільним у нас є підмет і присудок. Хто? Андреас, що робить фотографір? А ось додаток і обставина міняються місцями. Додаток – це метелик в даному випадку, і в саду це у нас обставина. Тепер ми подивимося, можна і так, ви бачили, і так. Я тепер подивимося Gebrauch, вживання. Дієслова мають обов'язкові та необов'язкові доповнення. Получається така ситуація. Крім підмета, доповнення зазвичай знаходяться всередині речення, і у німецькій мові їх порядок не так чітко визначений, як позиція дієслів. Намір висловлювання часто відіграє важливу роль. Виділена або нова інформація знаходиться в кінці, а відома інформація попереду. Цього ми з вами не вчили. Це так званий логічний наголос. І акцент робиться на виділенні цій наголошеній або новій інформації. Незважаючи на те, що різні члени речення можна переміщати, крім дієслів, існують деякі правила щодо їх положення в реченні. Коли ми з вами влітку робили мистецтво побудови німецьких речень, у нас він є цей плейліст на YouTube, я показувала вам, що на рівні B2 ми будемо з вами робити ось ці хмарки, пірамідки це в дитячому курсі, хмарки, що за чим іде. І ось ми з вами поступово занурюємося в ось цей весь позитив. Відповідно, заходимо з вами в, бачите, тут ще одна у нас табличка, і вона звучить як Казус Ergänzungen, коли ми додаємо потрібний відмінок. І у нас є речення. Ніна пояснює новому колезі програму. То Ніна – це суб'єкт, підмет, який стоїть в номінативі, що робить, пояснює, це присудок. Кому der neuen Kollegin – це колега дівчинка, получається, Ergänzung в дативі, і das Programm, кого що акузатив стоїть і доповнення в кінці. Є ще одне речення. Менеджер баришня, знов таки, з маркетингу запрошує гостей на обід. Хто суб'єкт в номінативі підмет, die Marketing-Managerin, що робить lädt, запрошує, кого die Gäste, гостей, це Ergänzung в акузативі, куди zum Essen, präpositionale Ergänzung, так він звучить. Відповідно, і ein там лежить собі в кінці. Формочки. Угу. Давайте подивимося формочки. Так. Тут у нас є 5 прикладів. Чудово. Хто Ніна, що робить, пояснює, кому новій колезі програму. Отлично. Beispiel 2. Хто Пауль, що робить, hat es ihr auch schon erklärt. Erklärt. Це, тобто програму, кому їй також уже пояснив. Тобто, бачите, das Programm, ми це з вами вчили на рівні А2, чи навіть А1. В інтеграційних курсах, пам'ятаєте, якщо два займенники, то перший буде, ось в даному випадку es, кого він їй, що пояснив, а вже потім буде кому в дативі. Beispiel 3. F hat es einer anderen Kollegin erklärt. Ну, ясно, хто F, що зробила hat, erklärt в кінці буде лежати, тому що розірваний він. А чим розірваний? Значить, займенником плюс іменник. Займенник, знов таки es, і іменник, ще один додаток, Dativ, іншій колезі пояснила. Пояснення коштувало їй багато часу. Кому її, кого що коштувало, іменник, бачите? Багато часу, кого що. Так, Beispiel 4. Ich gratuliere. Це ж 9 година <laughs> записую цей урок. Купа мову вже, ну нічого страшного. Ich gratuliere dir zur Beförderung. Я вітаю, ми з вами вчили, кому це буде в дативі. Вітаю вас із підвищенням, буде в кінці іменник. Спочатку буде Dativ Pronomen, займенник, а потім буде Dativ іменник.
Die Managerin lädt die Gäste zum Essen ein. Die Gäste кого? Die Gäste вона запросила кого що акузатив? Zum Essen на що? Два іменника, останній в датіві. Ух, дивіться, щоб я нічого не наплутала. По-моєму, сказала все класно. А, не треба було пояснювати, ось пояснення, боже мій. Зазвичай порядок додатків такий: називний, давальний, знахідний. Приклад 1. Тут все написано, боже мій. Якщо є два займенники як відмінкові доповнення, знахідний відмінок стоїть перед давальним, приклад 2. Ось. Займенники стоять перед іменниками, приклад 3. Давальні або знахідні доповнення стоять перед прийменниковими доповненнями, приклади 4 і 5. І займенники з'являються безпосередньо після дієслова, приклади 3 і 4, коли підмет знаходиться в позиції 1. Все круто, супер, бомба, клас. Похваліть мене, що я знайшла книжку, бачите, нам кольорову. Що, ще не все? О Боже. Ну, то що ти зробиш? Треба пояснювати. Добре, позиція з іншими членами речення Mittelfeld посередині. Знов. Тіна і Тім їдуть до Берліну на вихідних. Temporalangabe вже під'їхали нам, добре. Добре. Значить так, потім Modalangabe і Lokalangabe. Останнім буде місце, куди вони їдуть. Перед ним буде, як вони їдуть, спосіб. І Temporal часовий, am Wochenende, час буде. Окей. Дивимося Beispiel. Тіна und Тім, треба мені стриматися і перестати пояснювати. Хоча я думаю, що пояснювати лишній раз це прикольно теж. Просто часу забирає, я розумію. Тіна und Tim fahren, це ж саме речення am Wochenende mit dem Auto nach Berlin. Чудово. Далі Paul geht heute aus Zeitgründen nicht in die Kantine. Так, що це таке? Пауль іде сьогодні не в їдальню через брак часу. Heute сьогодні, aus Zeitgründen, чому причина? Nicht in die Kantine, не і куди. Beispiel третій. Я хочу мені новий мобільний телефон у суботу. То я що роблю хочу, кому мені, коли, am Samstag, що? Ein neues Handy. Die Managerin hat die Gäste gestern netterweise zum Essen eingeladen, kaufen там забула, ладно, eingeladen. То die Managerin hat eingeladen, облямівка, як його назвала, Brücken, мости. Мости ми теж з вами робили на рівні B2. Якщо хтось не може знайти цю інформацію на каналі, то ви пишіть, поки в мене не дуже катастрофічний загруз, то я можу вам допомогти знайти. Die Gäste. Значить так, hat die Gäste. Кого? Іменник Gästen. Коли, netterweise, як і zum Essen на що? Eingeladen. Давайте почитаємо пояснення. Початок інформації зазвичай такий: часовий, коли, потім причини чому, потім модальний як, з ким, з чим, четвертий місцевий де. Приклади 1 і 2. Маленька, боже, мнемосхема, така мелошка. Те камело. Пам'ятаєте, ми з вами розглядали. Далі.
Прислівникові твердження часто з'являються між двома додатками – відмінковим або прийменниковим. Приклади 3 і 4. Увага якась. Залежно від мети заяви, порядок доповнень та інформації може бути змінений. Так, що це таке? Як це? Surprising. Дивуюча, виділена або нова інформація подається в кінці. Джерела часто знаходяться в позиції 1 або вище посередині. Як це вище? За чутками політик зустрівся з лобістом у кафе «Берлін», і за чутками політик зустрівся з лобістом у кафе «Берлін», два однакових речення за перекладом. Просто перше, Gerüchten zufolge hat sich die Politikerin, спочатку йде причина, Gerüchten zufolge, получається так. А друге йде die Politi-. Я хочу його вам розірвати, щоб показати, що за чим іде ось цей Gerüchten. Ми Gerüchten zufolge. Це буде час. Правильно? Це буде час. Зараз 2 секунди, мої хороші. Мені здається, що ми з вами це не вчили. Це зараз контекст по слухам, Gerüchten zufolge, по слухам, згідно чуток. Який це буде прислівник? Згідно чуток. Чи це час, чи це причина, що це таке, чи це спосіб дії. Я б взагалі сказала, що це супровідності обставини. От, думаю, що так і є. Причина через чутки ні. Значить, ця обставина притягне до себе допоміжне, потім зворотна частка, потім хто політик, баришня, з ким, де зустрілася. Потім хто, допоміжне, sich, зворотна частка, оце ж Gerüchten zufolge, згідно чуток, де, потім з ким і зустрілася. Прикольна річ, ваше домашнє завдання, значить, Übungen зробити перше. Не вистачає Personalpronomen, будь ласка, зробіть це все діло. Двійка, bilden Sie Sätze в правильній формі, поставте Wortstellung. Третє, Trink Wasser für alle, напишіть zwei kurze E-Mails з потрібними словами, ось ці kurze E-Mails, і на тому все. Завтра ми будемо робити Nachhilfe. Фух, добре.
На цьому все, мої хороші. Якщо є якісь питання, і, до речі, я не бачу, не завжди бачу повідомлення. Типу, мене цікавить щось там, якісь там курси, все таке. Пишіть або на пошту, або сюди в Телеграм, мої хороші, бо якщо воно розбросано по соцсетям, то в Тредс, то в Тіктоці, я просто не бачу його, мої хороші. Sorry, sorry, sorry. До зустрічі, мої золоті, побачимося з вами обов'язково завтра. Пока.